О, де це я? Що це за місце? Я цього не помню. Я ж вроде був в ліжку чи гуляв десь. Ой, я вже не помню. Що це за дом? Ей, я містер Дріст, я містер Деп, я депну хату. Ха-ха-ха. Я містер Деп, я депну тебе в козі. Ну, ту-туруру, туруруру. Аніме-фільм, аніме-фільм. Пам-парікадам, пам-парам. Так, бос, я роблю, поки що роблю те, що ти говорив. А хто це стучить? Привіт, можеш допомогти з тол чікеном? Тол чікен? Да. Да, допоможи. Де я? Тол чікен? Хм. Да. Да. Ну да. Тол чікен реальний? Я зможу на ньому заробити 1000 просмотрів за відео. Ні, я вам не позволю. Треба убігати, бо вони мене прикончать. 3 години ходьби. Фух, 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 вже серце колотить. Треба привал якийсь десь. Ну, наприклад, в цьому домі. Так, ліфт працює. Так. Не працює. Да. А що тут там у нас? О! Господи, Господь, тут когось вбили. Ех, як же противно. Да, уже топор весь красный. Да. Слава Богу, що це манекени. Так, не працює. Слава Богу, що це манекени і кетчуп. Да-да, це манекени і кетчуп. Так, що у нас ще є? Там парам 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 пам пам та пара пам парам пам пам парам парам. О, так. Де? О, тут зломане. Як зломане. Тут щось викинули, схоже. Де? Що тут ще є? Дирка якась. Паркур. <coughs> Так, а що тут? О, тут дробовик. Нормально. І щас візьму. Так, скільки тут патрон? Тут всього 10 патрон. Ну, надіюсь, хватить. І то, слава Богу, що хоч є. О. Так, що тут у нас? Що тут ще є? Ну. Так. Пусто. Да.
Ще що? Так. Де б мені буть? О, це місце ідеально схоже. Але перед цим перевірю ще інші. Так, тут що є? Тут пусто. Ну, наприклад, а хоча я тут останусь. То добре. Тш. Тиш. Зламав. Так, тепер це. Тш. Тепер це. Тепер це. Так, ну добре. Я поки що тут перелаштуюсь через 4 години. Але фух, еле все зробив. Шкаф знайшов, досками забарикадирувався, стиралку знайшов. Ну, а тут пусто. О, це вікно, що треба забарикадирувати. Все готово. Далі. Ох, як же темно, я вже обоснувався. Треба поспати. Ладно, посплю, що ли. Няу-няу-няу-няу. Няу-няу-няу-няу-няу. Няу-няу-няу-няу-няу. Так, що тут у нас? Так. Далі. Так, що тут? Блін, я що, спав на полу? Еть, еть, еть. Все відкрив. Фух, від замка від. Фу, а що тут? Бочка якась? Ну, добре. Може, якісь школьники кинули, думали, що я бомж. Да. Що тут ще є? А, зомбі! Давай! І мінус один. Так, мінус два. Мінус три. Мінус чотири. Фух, всі фух, повалив. Так. Затащу трохи. Треба в стиральну машину засунути, а то, не дай Бог, подумають, що тут якийсь серійний вбивця. І хопа. Так, що у нас ще тут є? Оцей зомбі. Ить. О, це вже легший. Так, несемо. Зараз закинемо і хопа. Далі. Ну, нормально. Так. Ладно, треба свалювати. Бо, не дай Бог, почнеться зомбі-апокаліпсис. Ще й тол чікен вдобавок. Ні-ні-ні, я свалюю. Так, завожу. Ух, слава Богу, що відкрито. Ну, всім пока, дякую, що дивились це відео. І всім па-па. Мої підписники, ви найкращі. Добре, тоді до побачення всім. А, воєнна.